Дорослі лосини для бігу Crane. Знизу розстібаються, всередині утеплені. Дана моделька є для зимового виду спорту. Світловідбиваючі елементи, присутній карманчик, застібається на замочок, розмір S. Чоловічі штани для бігу завужені, світловідбиваючий елемент присутній. Широка резинка на поясі додатково стягується. Також присутній карманчик внутрішній, розмір L. Така ж моделька, розмір L та X L. Такі ж модельки в упаковочках X L, M, M та L.